В Росії прогриміли вибухи, спалахнули масштабні пожежі на заводі та навіть на двох аеродромах. Зокрема, був атакований російський завод, що виготовляє для армії окупантів антени «Комета», які захищають дрони від українських засобів РЕБ.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У країні-агресорці Росії у ніч на суботу, 5 липня, були зафіксовані вибухи, пожежі та перебої з мобільним інтернетом після атаки дронів. Про це повідомляють російські телеграм-канали, а також губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Згідно з повідомленнями російської влади й очевидців, дрони атакували низку об'єктів у російських містах Чебоксари, Енгельс і Саратов. У Чебоксарах безпілотники вдарили по одному з виробничих підприємств. Як видно з багатьох відео, що з'явилися у мережі, на заводі спалахнула масштабна пожежа. Також після атаки в місті спостерігаються перебої з мобільним інтернетом. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», російські правоохоронці перекрили в'їзд на територію АТ «ВНІР-Прогрес», яке виробляє для армії окупантів антени «Комета», що захищають дрони від українських засобів радіоелектронної боротьби. Губернатор Саратовської області повідомив, що в Енгельсі та Саратові уламки дронів пошкодили житлові будинки. Місцеві жителі Енгельса у соцмережах повідомляли, що чули серію вибухів у районі військового аеродрому. Також система моніторингу пожеж НАСА зафіксувала займання на території військового аеродрому Борисоглібськ у Воронезькій області. Українське військове командування поки що цю ситуацію не коментувало. Як повідомляв главред, 1 липня було уражено НПЗ та завод «Купол» за 1300 кілометрів. Генштаб розкривав деталі вогняного привіту. Українські військові атакували нафтопереробний завод «Саратов-Синтез» та оборонний завод «Купол». Також у ніч на 3 липня пролунало багато вибухів. У РФ дрони атакували підсанкційний завод «Енергія». Вибухи було чутно в облцентрі та в місті Єлець, де розташоване одне з найбільших у Росії підприємств.
Також у ніч на п'ятницю, 4 липня, в Московській і Ростовській областях було атаковано об'єкти, серед яких Азовський оптико-механічний завод. Про це повідомляє в телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Не дивлячись на складну ніч, є і приємні новини, зазначив він. Як розповідає Коваленко, Азовський оптико-механічний завод виготовляє критичні компоненти для армії Росії: приціли, далекоміри, тепловізори, системи управління вогнем для танків, БМП, кораблів і навіть авіації. Саме тут збирають очі для російської бронетехніки, додав він. Міноборони країни-агресора стверджує, що в ніч на 4 липня ЗСУ випустили по Росії майже 5 десятків літальних апаратів. Сили ППО РФ нібито збили 48 таких апаратів над 5 регіонами Росії. Найбільше дронів, 26, збили над Ростовською областю, ще 12 перехопили над Курською, 6 над Білгородською, 3 над Орловською і 1 над Липецькою.